Отож, друзі, ну тепер 100% остання частина дуже цікавої повчальної партії Magnusa Карлсена з чемпіонату світу з рапіда, який зараз йде. І так, у цій позиції білі, як я вже казав в попередньому відео, зробили типову жертву якості, після чого їх перевага збільшилася. І чорні у цій позиції, маючи вибір, зробили помилку. Взагалі, елементарне правило і по життю, і по шахах: багатство вибору приводить до помилки. І так, кінь Е4, чорні зіграли кінь Б на Д5, білі зіграли ферзь Е6, хоча дуже-дуже сильно було ще кінь С5. Закинути шаблю туди поближче до фігур суперника. Але вже додивимося, як було в партії, цього достатньо. Ферзь Е6, король Б8, кінь Д6, конячка починає стрибати, в першу чергу на F7. Король білих ідеально захищений. Пішак зробив квартирку, слон захищає. Найкращим шансом за чорних був хід ферзь d4. Тут я навів дуже яскраву взаємодію фігур. Давайте подивимось. Кінь F5, ферзь E1, ферзь А4. Чорні під'їдають матеріал, але білі б'ють по слабким полям. Бачите, правило Німцовича: будь-який рух пішака приводить до послаблення полів, можна використати. І так, кінь F4. Білі не можуть побити слон F4 і дати кінь G6 виделку, тому що ферзь F4 буде шахом і білих будуть проблеми. Тому ферзь d6 подвійний удар по турі, по коню. Чорні грають ферзь b4, це найкраще, побили слон f4. Здається, ну тура і пішак в ендшпілі ще можна пограти, але в чорних не грають сили. І давайте подивимось. Тура d8, слон c7. Починається гра на обмеження. Слон d6. Тура стає дуже незгарбно, але загрожує b3 і тура нападе на коня. Ну, шах. Слон c4, шах. Відскочили конем. Ці пішаки штовхати не вийде. Ну, наприклад, b5 буде що? Слон d3 шах для початку, так? А потім під'їмо, наприклад, на c6. І пішаки всі облітають, і позиція чорних стає програною. Давайте подивимось, кінь d7, чорні намагаються якось триматися. Слон e6. Як легкі фігури обмежують коня і туру суперника. Слон c5, в стойло зажинають коня. Далі шах, від'їхали, під'їли пішачка. Вже в чорних 0 пішаків зайвих. Слон c3, тиснемо на слабкість. Можна додати ще g4, кінь f5. Дивіться, як всі сили скомпоновано грають. G4 загрожує кінь f5. Слон c4, а слон то по цій діагоналі, то по іншій. Подивіться, якийсь красень, і тура спіймана, бо не можна піти тура Е5 через кінь G6.
Тобто туру доведеться віддавати за одного з слонів чи за коня білих, і, звичайно, позиція білих легко виграється. Ну, все це здалеку бачити не потрібно. Але щоб краще це відчувати і мати можливість знаходити, звичайно, потрібно більше працювати. І, звичайно, ви скажете, та як він дістав зі своєю рекламою. Але воно пов'язано. Звичайно, потрібно долучитися до нашої телеграм-групи. Це інтерактивна книга з питаннями до вас, з вашими відповідями та з моїми активними коментуваннями ваших відповідей, з порадами, з поясненнями, що ви розумієте, що не розумієте і так далі. І не лише вашими. Усі, хто будуть у цій групі, їх відповіді теж будуть аналізуватися і коментуватися. Друзі, це неймовірно ефективна робота. Ми лише почали. Доєднуйтесь. Стоїть це просто копійки. А якщо поділити на там приблизну там довжину курсу, там певна кількість місяців, там півроку, то це взагалі копійки. Ви платите за навчання незрозуміло з ким у групах якісь там 2-3 тисячі гривень на місяць. Це навіть якщо тисяча, це все рівно більше і неефективна витрата ані грошей, ані часу. Тим більше часу. І так, щоб такі речі відчувати, я вже сказав, що потрібно, а ми дивимось партію до кінця. Кінь b4. Зіграв Кадрич, намагається якось вести боротьбу з цим слонюриком. І білі, подивіться, як в тури не вистачає полів. Не можна піти тура G8, бо мат у один хід. Подивіться, який мат гарний. Тобто турі потрібно кудись втікати. Ну, втікає тура, під слона не хочеться на b8. Тобто тура b8, кінь f7, як мінімум вона там втратиться. Тому тура 8, з'їли пішака. Знову вибора немає. Лише на f8, бо на g8 це мат. Ферзь b7, тура f8. Знову напали. Це не повторення позиції. По дорозі білі під'їли пішачка. Він станеться у нагоді. Це було не супер обов'язково, але важливо. Шах. Ну що, це вже добивання. Забрали. Загрожують, багато чого загрожує. Загрожує ферзь g6, якщо король h8, ферзь h7 мат. Якщо король f8, мат, згідно мату цього Бодина, слон d6 мат. Ну, кінь d3 вибиває слона Кадрич, але, звичайно, це йому не допомагає. Тут можна було в будь-який момент забрати цього коня. Магнус вирішив ось так. І чорні визнали себе переможеними. Чому? Ви побачите, скільки пішаків, і головне ще загроза слон Е5 з матуванням. Тобто на тура F8 білі ставлять мату три ходи. Дають шах, дають шах і знімайте піджак. Ну, найсильніше, за думкою компа, долучити ферзя до захисту, ось так стати. До речі, друзі, запам'ятовуйте такі речі. Наприклад, ви граєте в бліц без додавання часу і так знайти цю можливість, це означає мати шанс на те, щоб виграти, ну, хоча б за часом у суперника, якщо в нього цейтнот. Захищатися потрібно теж, ну, як найхитріше, ставити різні проблеми перед суперником. Сильне ведення захисту відрізняє дуже майстеровитого шахіста, професіонала від шахіста звичайного. Ну, але тут, звичайно, позиція абсолютно безнадійна і, ну що, програють чорні форсовано, отримують мат. Ось один з варіантів. Це не обов'язково F5, це просто найшвидкіше забрати поле у чорного короля, і після G4 ми бачимо, що справа закінчується. Ніхто навіть ферзя не забирає, справа закінчується матом. Це дуже проста, але дуже яскрава перемога Магнуса. Дуже рекомендую подивитися всі чотири частини відео, бо у кожній частині я розповідав щось цікаве, щось особливе, те, що не знаєте ані ви, ані багато хто з ваших тренерів, з майстрів, і, можливо, навіть гросмейстрів цього не знають. Ну і, звичайно, КМСи теж цього не знають, бо це вже інший рівень гри. Позиційні жертви якості мало хто з КМСів проводить, або ці люди на розряді КМС тимчасово, якщо вони їх проводять постійно. Я на рівні першого розряду почав вже і коректно, і некоректно щось жертвувати, полюбляв дуже жертвувати якість, але то було більше все ж таки на інтуїтивному рівні. Зараз, звичайно, коли багато аналізуєш, коли маєш вже великий досвід, то для мене таким ходом, як тура Е6, не здивуєш. Але я тут думаю не про себе, друзі, а думаю про вас. В першу чергу про учнів моєї школи, не обов'язково моїх, а усіх учнів моєї школи. В другу чергу про підписників каналу. Як я казав, в мене, я думаю, 99 підписників каналу – це порядні люди, бо інших я всіх, знаєте, витісняю. Порядні люди, патріоти України, які не мають нічого спільного з читерством. І тому надати знань та порад таким людям, звичайно, це для мене, ну, приємно, так? І, звичайно, я сподіваюся, що і в майбутньому ми будемо співпрацювати, що ви будете додавати таких самих порядних своїх друзів або знайомих, щоб вони теж мали можливість хоча б зрозуміти, як потрібно займатися шахами, на що потрібно звертати увагу, і щоб вони хоча б знали, що є варіанти, як можна прогресувати і як можна навчитися грати. Що не обов'язково шукати ось тих тренерів з OLX і просто разом з ними падати в прірву.
Хто хоче трішечки розвеселитися, подивіться мої відео пародії на цю тему «Супер-пупер тренер». Три частини є у відео і коротенькі порізані частині є у шорцах. Можете подивитися, це така своєрідна пародія на тих тренерів з OLX, яких, на жаль, безліч. Друзі, тренуйтеся вірно. Якщо вам подобаються ці аналізи, напишіть, якось відгукніться, щоб я мав якусь сили робити це далі.